Вправа 1347. Знайди всі натуральні числа х, для яких справджується подвійна нерівність. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас х більше за 1,979, але менше за 4,05. Ну що ж, які натуральні числа х у нас можуть бути? Тут у нас число і 979 тисячних – це менше, ніж одиниця. Тобто двійка у нас буде більша, ніж 1,979, ну і менше, звичайно, ніж 4. Тобто х може бути рівне, пишемо, х у нас може дорівнювати 2, потім трійка аналогічно, тобто оскільки 3 більше, ніж одиниця, і менше, ніж 4 нам підходить, і навіть підходить число 4. Чому? Справа в тому, що 4 у нас більше, ніж 1,979, бо 4 більше, ніж одиниця, і 4 менше, ніж 4,5, бо тут до 4 ще додали 5 сотих частин. Тобто у нас ці ікси можуть бути. Переходимо до другого завдання. Знову таки бачимо х більше за 0,213, але менше за 5. Ну, якщо так, то які можуть бути ікси? Х може бути які числа? Одиниця може бути? Може. Одиниця більше нуля, то тоді одиниця в нас більше, ніж 0,213. То пишемо одиниця. Аналогічно двійка, трійка може бути, 4. Число 5 не може бути, бо тут у нас написано, що х має бути менше 5. А ми обмежені тільки натуральними числами, тобто тільки 4. Все є. Ну і переходимо до третього завдання. Бачимо, х має бути більше, ніж 17,91, але менше за 20,8. Ну, які ікси? Більше, ніж 17,91 – це перше число. Пишемо, що х дорівнює 18. 18 у нас більше, ніж 17,91, бо 18 більше, ніж 17, але менше, ніж 20,8. Потім аналогічно 19 пишемо. Ну і останнє число нам підходить 20. Чому воно нам підходить? Справа в тому, що 20 у нас більше, ніж 17, то 20 більше, ніж 17,91, але менше 20, ніж 20 плюс 8 тисячних частин. Ну і записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас можуть бути числа 2, 3, 4. Так. В другому завданні можуть бути числа 1, 2, 3, 4.
Є. Ну і в третьому завданні можуть бути числа х дорівнювати 18, 19 і 20. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів і натуральних чисел. На цьому вправу завершено.